Ці хлопчики та дівчатка – діти співробітників регіонального управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Донецькій області. У зв'язку з воєнними діями на Сході вони змушені були покинути свої домівки і з дозволу батьків переїхали в безпечні регіони країни. Познайомилися вже в дорозі, де за ними доглядає офіцер-психолог, а першу тривалу зупинку зробили на Закарпатті.
Где мы были? На водопаде Шипит. Э, Ну, очень красивый водопад, конечно. Вода холодная, но очень <laughs> как бы понравилось. А, Были сначала в одном отеле, потом были в другом в лагере с венграми. <laughs> Пытались научиться на венгерском разговаривать. Ну, очень интересно. Э, В горах ходили десять километров, пять вверх, пять вниз. А, Воздух очень хороший. Э, Сначала были в Закарпатье, потом переехали, получается, на поезде в Волынскую область.
Домой все равно хочется, правда?
Да, <laughs> есть немного. Но мне б, если б представили выбор, еще б тут десять дней побыть, то я бы выбрала тут еще побыть. Очень интересно.
На Волині дітей поселили в обласному санаторії матері і дитини «Турія» на околиці Ковеля. Шефство над групою взяли співробітники Ковельського міськрайонного відділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Волинській області. Гостям показали музей пожежної справи, який діє в державній пожежно-рятувальній частині номер чотири по охороні міста Ковеля. На згадку про зустріч дітям подарували абетку безпеки. Запам'ятається і екскурсія до музею садиби Лесі Українки в Колодяжному. Скільки часу ще переселенцям доведеться перебувати в Ковелі, невідомо. Однак місцеві рятувальники запевнили, зроблять усе можливе, аби діти не нудьгували і повернулися додому з найкращими враженнями про Волинь.
Хочемо створити всі належні умови для, для того, щоб показати визначні місця Ковельщини, забезпечити якісь, ну, по, по можливості найкращі умови для їх перебування в нас в місті. Ми стараємося якось зробити якусь культурну програму. Зокрема, провели екскурсії по ознайомленню з нашим містом, також частиною нашого, нашого підрозділу.
Окрім організації дозвілля дітей, ковельські рятувальники допоможуть їм з харчами та предметами особистої гігієни. Не зайвою буде і психологічна підтримка.